Вітаю! Мене звати Тетяна Писарєва. Ви дивитесь підсумки головних подій тижня. Не відкладайте, одразу підпишіться на наш канал і соцмережі, щоб не пропустити цікаву інформацію про Маріуполь і головні новини країни. Не витримала очікування у нелюдських умовах. Ще одна людина загинула на російському блокпості. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Жінка стояла у черзі до пункту пропуску Василівці разом із 4 тисячами інших людей, намагаючись виїхати з окупації до Запоріжжя. У четвер, 25 серпня, Україна та Європа були на крок від радіаційної катастрофи. Внаслідок обстрілів окупантами на Запорізькій АЕС двічі відключалась остання, четверта лінія зв'язку атомної станції із енергосистемою країни, повідомили в Енергоатомі. Таким чином, дії загарбників спричинили повне відключення ЗАЕС від енергомережі, перше в історії станції. Одразу спрацювали дизель-генератори, щоб дати енергію самій станції, підтримати її після зупинки. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський зауважив, кожна хвилина перебування російських військових на атомній станції – це ризик глобальної радіаційної катастрофи.
Хочу запевнити усіх українців, ми робимо все, щоб не допустити аварійного сценарію. Але це залежить не тільки від нашої держави. Ключове. Потрібен такий міжнародний тиск, який змусить окупантів негайно вийти з території Запорізької АЕС. МАГАТЕ та інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз. Бо кожна хвилина перебування російських військових на атомній станції – це ризик глобальної радіаційної катастрофи.
Україна готова забезпечити коридор для прибуття місії ООН та МАГАТЕ на ЗАЕС. Про це повідомив Володимир Зеленський після саміту Міжнародної Кримської платформи. Військовий облік жінок. В Україні хочуть скоротити список жіночих професій, представниці яких мають стати на військовий облік. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр на сторінці у Фейсбук. Укрпошта запустила продаж нової марки «Вільні, незламні, непереможні» до Дня Незалежності. На ній зображено Маріупольський драматичний театр. Тираж всього 1 мільйон примірників. Купити можна у магазині Укрпошти та на майданчиках Amazon, eBay і Розетка. 4 місяці в полоні. 22-річна Мар'яна Чечелюк з молодшою сестрою Аліною вийшла з Азовсталі разом з цивільними під час евакуації. При фільтрації дівчат розлучили, бо дізналися, що Мар'яна працювала у поліції. Жінку забрали в полон, Аліну віддали батькам, які зараз благають світ у розголосі, щоб повернути додому і Мар'яну.
С ней сидела там женщина, которую выпустили вместе в этой колонии, выпустили 4 июля, ее выпустили на волю, она, ну, на свободу. Она там сидела с нашей дочерью и рассказывала то, что видела и нашу дочь там.
Насколько волонтер сказала, что наш ребенок уже даже не похож сам на себя, то есть по фотографии, что мы выставляли фотографию, даже ее уже никто не может узнать.
То есть настолько она изменилась, настолько она похудала.
Окупанти перейменували драмтеатр Маріуполя у Маріупольський республіканський академічний орден на знак почета «Русский драматический театр». Прогнозують ремонт будівлі через 3-5 років. Нагадаємо, російська авіація скинула бомбу на будівлю театру 16 березня. Кількість жертв досі невідома. Окупанти анонсували створення фільтраційного посту у Василівці. Про це повідомив мер Енергодара Дмитро Орлов. Саме цим маршрутом їдуть мешканці тимчасово окупованих територій, які хочуть дістатися на підконтрольній Україні. Загарбники на фільтраційному пості планують перевіряти тих, хто виїжджає, і тих, хто повертається у справах. Окупанти запевняють, створюють попередню онлайн-реєстрацію на виїзд і в'їзд для швидкого проходження черги задля зручності громадян. Жителі окупованого Маріуполя не отримають кваліфіційну медичну допомогу. Щоб потрапити до лікаря, люди з 6 ранку вишукуються у величезні черги. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. В інтернеті він написав: черги до терапевтів на тижні вперед, черги до вузькопрофільних лікарів на місяці. Андрющенко зазначив, ургентна медицина там ліквідована. Жінка, військове посвідчення якої опублікували російські інформаційні канали, яка начебто причетна до теракту проти доньки російського пропагандиста Дугіна, не має відношення до полку «Азов» і не належала до підрозділу. Про це повідомили звільнені з полону азовці на прес-конференції.
Це документи людини, яка не є військовослужбовцем полку Азов. Поясню чому. Тому що наша форма одягу мультикам, і тому всі наші документи були з фотографією, на якій бійці були у формі мультикам. Ви можете зараз перевірити цю новину. Там ця жінка, вона у парадній формі Національної гвардії. І це написано у неї там в цьому службовому посвідченні, що це боєць Національної гвардії України військової частини 3057. До військової частини 3057 відноситься окремий загін спеціального призначення Азов. Відноситься. Але не всі, хто служить у військовій частині 3057, є бійцями ОЗСП Азову. І ця жінка не являється бійцем полку Азов. То противник знайшов ці документи і зараз видає її як візитку Яроша. Це не серйозно, це дуже якось на швидку руку зліплений фейк, такий непродуманий, який просто розбивається об факти. Якщо комусь щось цікаво, ви можете все це, що я кажу, зараз перевірити.
ООН створила комісію для розслідування загибелі українських військовополонених в колонії в окупованій Оленівці. Однак поки комісія наразі не може зайнятися розслідуванням на місці події, оскільки ситуація навколо в'язниці небезпечна для візиту без відповідних гарантій від України та Росії.
Про це повідомляє CNN із посиланням на речника генсека ООН Стефана Дюжаріка. Президент Володимир Зеленський підписав закон про обов'язкову наявність бомбосховища у кожній новобудові. В законопроєкті містяться положення про обов'язкову наявність інженерно-технічних засобів для евакуації маломобільних громадян у будівлях, де постійно проживають більш ніж 50 людей, та в спорудах, де тимчасово можуть розміщуватися понад 100 осіб. 23 серпня у тимчасово окупованому Донецьку в адміністрацію Пушиліна потрапив снаряд. Сам ватажок так званої ДНР не постраждав. В Інституті вивчення війни вважають, що влучання було інсценовано, аби виправдати ракетні удари по Україні 24 серпня в День Незалежності. Росія віддала на незаконне всиновлення понад 1000 викрадених дітей з Маріуполя. Цю інформацію опублікували на телеграм-каналі Маріупольської міської ради. Там уточнюють, на всиновленні в органах опіки Краснодарського краю знаходиться 300 дітей. Для заохочення своїх громадян незаконно прилаштовувати викрадених дітей російська влада застосовує матеріальне заохочення. Наприклад, за так зване всиновлення українця віком до 3 місяців родина росіян отримає виплату материнського капіталу. Росія катує військовополонених захисників з Азовсталі. Про це під час зум-зустрічі журналістам розповіли важкопоранені військовослужбовці, яких звільнили з полону.
Був свідком, коли били хлопців. Нас виганяли на такий названий обиск і роздягали до гола, де ми були роздіті під жарою, присідати заставляли. Хто піднімав голову з хлопців, то їх починали зразу бити. І на собі теж почувствував удари, мене теж під час допитів били. Хотіли, щоб я підписав там всякі показання проти свого командування, що ми розбомбили город, що все робили ми. Все хотіли скинути всі свої провини на нас. А я казав, що я це робити не буду, вони починали мене бити палками, де я нічого так і не підписав. І завжди були угрози життю, розстрілом. Бачу, хлопці нас забирали з нашого барака. Хлопців на 2-3 дня їх приносили побитих, поломані були ребра, ну, в дуже тяжкому стані. Ми навіть в столову нас заставляли бігати, води давали 600 грам на двоє суток. Ну, вода така була не питєва взагалі.
Укрзалізниця запустила потяг до перемоги. З 23 серпня вагони курсують маршрутами Київ-Ужгород, а з 3 вересня Запоріжжя-Львів, об'єднуючи країну із заходу на схід. У середу, 24 серпня, сильна пожежа почалася на східному мікрорайоні Маріуполя. Спочатку вогонь з'явився у полі, а через сильний вітер дістався і до житлового масиву. В результаті постраждав будинок на вулиці Жукова, 90 та школа 69. За інформацією так званого МНС, потушити загоряння не вдалося через відсутність води. В Авдіївці в День Незалежності на повітряних кульках запустили в небо великий прапор України. Місто щодня потерпає від постійних обстрілів, які не припиняються навіть вночі.
У день так званого ймовірного судилища над захисниками Азовсталі 24 серпня окупанти закрили для проїзду квартал з філармонією. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. В той самий час підконтрольній окупаційної владі Маріуполя пабліки повідомили про мінування філармонії. Одну вибухівку знайшли у сусідній будівлі. Дата початку судилища залишається невідомою, однак сукупність факторів, як то закінчення будівельних робіт, нетипова навала російських пропагандистів Маріуполь, свідчить про те, що рахунок може йти, якщо не на години, то на дні. На День Незалежності України окупанти прицільно вдарили по залізничній станції Чаплине. Загарбники били прицільно по вагонах. 31 особа постраждала, 25 людей загинули, у тому числі двоє дітей 6 та 11 років.
Ось це мій синок лежить. Бо це його викинули, ми там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинули, а оказується, ось він тут. Якби з самого начала час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить.
Сестри тільки вікно. Ми якраз сиділи, кушали, а в неї літня кухня і дом, і, ну, такий тут гараж, раніше гараж був. І ми сиділи. І я якраз покушала, наклонилася, і це, видно, мабуть, взривною волною вікно ззаді вилетіло.
На місці і постраждалі як дорослі, так і діти були оглянуті, надана одразу невідкладна допомога, і вони були шпиталізовані у різні лікарні в залежності від результатів проведеного медичного сортування. Однотипні, в принципі, усі поранення – це черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, як м'яких тканей, кісток. Маємо опікові травми і, як ви розумієте, то гострі ситуаційні реакції, як гострі реакції на стрес, тобто люди були в тяжкому стані як соматично, так і психологічно. Всі отримали необхідну допомогу, госпіталізовані. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, Вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі.
Українські вчені вже змоделювали можливе розповсюдження радіаційного забруднення через ймовірний вибух Запорізької АЕС. Фахівці знають, яка саме частина країни постраждає найбільше.
Маріуполь однозначно потрапляє в зону ймовірного ризику і впливу радіації внаслідок цієї рози вітрів в цей період року. Звичайно, він також може потрапити в цю територію забруднену, але крім України, ця територія значно більша. Крім України, в зону ризику радіаційного забруднення потрапляє сама Росія, безперечно, і це якраз та частина, яка межує з Україною на сході і на півдні, країни Чорноморського регіону. Якщо ця аварія може відбутися в інший час, коли зміниться роза вітрів, то це буде в тому числі і Західна Європа.
Рух опору показав унікальні кадри, як 24 серпня 2022 року над Маріуполем майорів прапор України. У День Незалежності 24 серпня на всій території України пролунало 189 попереджень про ракетну небезпеку. Така кількість тривог стала найбільшою за півроку війни. У війні Росії проти України журналісти віддано ведуть боротьбу на інформаційному фронті. Наша зброя – чесна інформація. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб ми встояли і перемогли.